В Івано-Франківському училищі сервісного обслуговування техніки відкрили навчально-практичний центр. Проєкт вдалося реалізувати завдяки співфінансуванню з державного та місцевого бюджетів, а також коштів самого училища.
Ми е, провадили проект сто майстерень, е, стали одним з переможців е, проекту сто майстерень, який дозволить нам готувати е, <clears throat> кваліфікованих робітників за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Загальна сума проекту складає п'ять мільйонів дев'ятсот сімдесят гривень, з них три мільйони вісімсот вісімдесят тисяч гривень кошти субвенції державного бюджету місцевим бюджетам і кошти співфінансування з місцевого бюджету мільйон п'ятсот сімдесят шість тисяч. Кошти навчального закладу, кошти спеціального фонду складають п'ятсот чотирнадцять тисяч гривень.
Навчально-практичний центр оснащений всім необхідним для підготовки висококваліфікованих електромонтерів.
В даному кабінеті є практична та теоретична частина для забезпечення повноцінного освітнього процесу. У нас сьогодні було відкриття, але споглядаючи, наші діти бачили, і ну, вони були в захваті, вони хочуть. Це стимулює їх навчатися, стимулює їх відвідувати заняття, бажати чогось нового, я скажу так.
Очільник громади Руслан Марцінків впевнений, такі робітничі професії зараз дуже потрібні.
Дуже важливо, щоб діти робітничих професій, вони навчилися в сучасних умовах. Цього року ми відкрили два таких проекти. Вони фінансувалися в двадцять четвертому році державою, і обов'язково було тридцять відсотків співфінансування з міського бюджету, ну і коштів навчальних закладів. Ми профінансували два проекти, і два проекти було реалізовано тут і також в двадцять першому училищі. Дуже важливо сьогодні електротехніки, дуже важливо ті, хто вміє на обладнанні з Ч П У працювати, це вже про другий проект, бо сьогодні є потреба.
Нагадаємо, нещодавно в училищі відкрили і сучасну медіатеку.